Що? Ну, ходи, ходи, я тебе зніму. Ходи, дрібочка. Ой, я кажу, зараз ради собі сама даю.
Світлана Татаркіна показує кошеня, яке 2 тижні тому забрала з притулку. Зараз у жінки живуть приблизно 70 котів. Надавати прихисток тваринам з вулиці жінка почала орієнтовно 20 років тому. Пригадує, що спочатку просто забирала котів додому. Згодом стала стерилізувати, вакцинувати і цікавитись хворобами чотирилапих.
Сиворотка теж на основі цих всіх, вона попереджає пенлейкопенію, там кілька хворіб теж, таких самих небезпечних. І я зараз, як візьму, зразу кицю привезла, я зразу в той же ж день Кет-Протект колю, через сутку знов, і потім вже два досить. А потім я вже маю якийсь період, що я можу проглистити і вакцинувати.
Аби нагодувати тваринок, жінка встає о 6 ранку. Годує їх як кормами, так і домашньою їжею. Деякі м'ясники, каже Світлана, роблять їй знижку на закупи для хвостатих.
Кожен ранок вечором вару кашки, і то кашки різні, там перловки з льоном, з кукурудзяною крупою, там на другий день з пшеничною крупою, там просто з вівсянкою. Ну, перловка і вівсянка йдуть складники постійно. Льон даю, щоб желудочки добре робили. І додаю той фарш, такий добрий м'ясний, м'ясна кашка у нас виходить. Ну, а вечором суп овочевий, все на терці буряковій трю, теж кожен день інакший. Сніжок. <laughs> І цей, але на курячих спинках.
Світлана пам'ятає історію кожного свого котика. Наприклад, Мурзіка рік тому їй привезли із Тернопільщини. Старого кота викинули просто на вулицю.
Він знає, що я маю прийти, я маю самого першого його погладити. Правда, Мурзик?
Після Мурзіка Світлана прихистила в себе ще кількох котів із різних областей. В неї є тваринки зі Львова, Херсона, а кішка Сушка із передової.
Кажу, я не можу, вона мені така от дорога, тим, що я кажу, я як згадаю, як вони двоє приїхали, тим прямо звідти, вони з Запоріжжя, десь звідти приїхали, то подзвонили, що вони під'їжджають, що я можу взяти. Вони додому не повернули, не привезли.
В оселі Світлани живуть як звичайні дворові коти, так і породисті. Наприклад, ангорку Алю з синьо-жовтими очима власники віддали, бо виїхали за кордон.
Мочок, мочок, отака красавиця, так? Олюсь, Олюсь. <laughs> Я кажу, вона хоче глуха, ну вона так мене розуміє, я лише так по коліні до мене. Вона зразу заскакує, така лише слухає.
На огляди у ветеринарів, ліки та харчі жінка витрачає власні гроші. Вона, каже, отримує пенсію, чоловік – зарплату.
Це, кажу, все, цілий холодильник старий, він не робочий, то я собі зробила аптеку. То все, що мені треба, Я кажу, що дуже добре, що у нас лікарі такі молоді є. Ну, все, любе питання я їм задаю по телефону.
Мрія жінки – створити котячий притулок. Для цього 3 роки тому збудували разом із чоловіком простору хатину. Наразі перекрили дах, встановили пластикові вікна, провели воду та встановили буржуйку. Однак, розповідає жінка, коти можуть жити тут лише в теплу пору року. Взимку тут холодно, а грошей на утеплення подружжя немає.
Там їм сіна понакидала, що можу, ще може якісь <laughs> вже і сусіди шмоток якихось понадавали. А плани були одні, але кажу, я розумію, що зараз війна.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.